Бегонія садова, вирощена в домашніх умовах, стане гідною прикрасою палісадника, квітучої клумби, балкона міської квартири і навіть підвіконня. Яскраві бутони і насичена зелень листя зроблять цю квітку зіркою діжкової композиції і головною прикрасою зимового саду. Деякі сорти бегонії за умови, що за ними організований правильний догляд, здатні безупинно цвісти цілий рік. Розмноження бегонії. Батьківщиною цього багаторічного садового квітки є вологі тропічні ліси, де він буйно цвів в тіні вікових дерев, але на сьогоднішній день знайти первозданний його вигляд практично неможливо. Справа в тому, що через фантастичну популярність цієї рослини селекціонерами виведено більше тисячі культурних сортів бегонії садової. Вони, так само як і бегонія ампельна, підходять для вирощування в вазонах, але можуть бути висаджені і у відкритий ґрунт. Догляд за ними нескладний. Всі без винятку сорти розмножуються бульбами, з яких і вирощується розсада. Якщо в подальшому передбачається посадка її у відкритий ґрунт, то робити це найкраще в березні для того, щоб в травні на її стеблах вже з'явилися бутони. Перед посадкою бульб потрібно стартовий догляд, їх бажано обробити і продезінфікувати спеціальним засобом, що захищає їх від хвороб і дає їм стартову підгодівлю. В крайньому випадку можна скористатися слабким розчином марганцівки або один перекисом водню. Розмножується бегонія або від бульби, або живцюванням. Проростити можна зрізані з пророщеного бульби паростки і посадити їх в стаканчик з землею або зрізати з дорослої рослини одну з його верхівок з парочкою листя, але без бутонів, і посадити її у вологий ґрунт, укривши целофановим пакетом, який вже через тиждень за умови того, що втеча піде в зростання, можна буде зняти. Порядок посадки. Посадка всіх ніжних садових квітів має свої власні секрети, як правильно посадити лілії, можна дізнатися в інших наших статтях. Тут же ми розберемося з правилами посадки в ґрунт бегонії садової. Для цього знадобляться підготовлені бульби, пластикові стаканчики, торф'яної органічний ґрунт. Ці квіти, особливо декоративні їх сорти, люблять слабокислі ґрунту. В лужних вони марніють і погано цвітуть. Посадка бульб в пластиковий стаканчик проводиться паростками вгору, а потім їх потрібно буде присипати землею не вище, ніж на два-п'ять сантиметрів. Оптимальна температура для вирощування розсади два-один градус. Якщо все було зроблено правильно, через тиждень на поверхні ґрунту вже з'являться листові розетки. Висаджувати у відкритий ґрунт або в спеціально для цього відведений вазон розсаду бегонії садової слід не раніше, ніж через два місяці після того, як з'являться перші паростки, висаджуючи їх на садову клумбу з формуванням квіткового візерунка або орнаменту.
Слід дотримуватися відстані в двадцять сантиметрів між рослинами. Це потрібно для того, щоб, організувавши правильний догляд, отримати суцільний квітковий килим після того, як вся посадка всієї розсади буде закінчена. Землю під нею, щоб уникнути пересихання, слід замульчувати, використовуючи для цього тирсу, дрібний керамзит або торф. Далі справа залишається за правильним доглядом. Правила догляду: майже всі сорти бегонії прості і невибагливі. В догляді вони, так само як бегонія кімнатна, при дотриманні певних правил поливу, температури і підгодівлі розкриються у всій красі і будуть радувати око яскравими бутонами і соковитими листям химерної форми. Розсада цих садових квітів повинна вирощуватися в світлому місці, але потрапляння на неї ультрафіолету слід виключити. Її ніжні молоде листя запросто можуть отримати сонячні опіки і покритися бурими плямами. Слід також стежити і за вологістю. Кімнату з розсадником потрібно часто провітрювати, щоб уникнути захворювання молодих рослин борошнистою росою. Її ознаки очевидні: опуклі білі плями на поверхні листя, бутонів і стебел. Заражені нею рослини доведеться видалити, а всю решту розсаду обробити марганцівкою після того, як посадка розсади в ґрунт буде проведена. Догляд за нею буде полягати в своєчасному поливі і періодичної підгодівлі. Якщо при посадці було проведено мульчування ґрунту, полив буде досить рідкісним, адже ґрунт вже захищений від пересихання. Для підживлення добре підійдуть універсальні добрива, призначені для садових квітів. Цвісти і радувати око ця садова рослина буде все літо, до самих холодів, але після того, як вона перестане цвісти, рослини слід викопати стебла, обрізати, бульби промити і просушити, після чого скласти їх в ящик з вологим піском і прибрати в підвал до березня. Протягом зими слід періодично повіряти стан бульб. Догляд за бульбами – важлива складова вирощування цієї квітки. Секрети досвідчених квітникарів по вирощуванню бегонії, пишні і доглянуті сади і квіткові клумби є результатом щоденної праці по догляду за зростаючими в них рослинами. Це стосується і бегонії садової, яка при правильному догляді здатна пишно цвісти весь літній сезон. Для цього потрібно регулярно підгодовувати її спеціальним добривом і своєчасно видаляти зів'яле листя і пелюстки. Зовсім нескладний догляд, чи не так? У бегонії не повинні опадати бутони, якщо це спостерігається, значить для рослини створені несприятливі умови. В якості профілактики від нападу на цю квітку попелиці і павутинного кліща рекомендується періодично поливати його не просто водою, а настоєм з цибулиння і стебел часнику. Будь-які сорти бегонії прості і невибагливі в догляді, їх можна вирощувати і вдома, і на балконі, і в саду. Вона стійка до хвороб, не вимагає частого поливу і здатна цвісти все літо і стати гідною прикрасою будь-якої клумби.